Забавилася оркам єнота, або висока мрія ідіота. Херсонський факт не анекдот. Навіщо москалям єнот? Їх армія у світі друга. Найвища доблесть і заслуга – терор, тортури і грабунки. Але замало їхнім дунькам чужих інтимних обладунків. Крали музейні експонати, зерно, метали, провіанти, потьомкінські зогнилі кості до рашки вивезли зі злості. Собачі будки і вантузи, протерті бабині рейтузи, безцінні бойові трофеї наповнять рашкінські музеї. Та є питаннячко, як от, навіщо ж москалям єнот? В Херсонський зоопарк вповзли цікавинки, вовки, білки, осли, все, що піймали, загребли, у наш півострів потягли. Лише єнотик не здавався, кусався, шкірився, пручався, рашистам в руки не давався. Цей спротив милого звірка зафільмували два орка. Та пропустили епізод, для нас приємний поворот. На що був здатний наш єнот? Бо з нутрощів того єнота полилася така бредота, неначе струмінь із брандспойта. Матеріальчик для медалі за браком дорогої сталі, духмяний харч для вояків замість прострочених пайків. Здійснилась мрія ідіота. Хай відкриває ширше рота, куштує блюдо від єнота. Нехай отримає москаль ще екскрементову медаль.